Ну що ж, дощ іде, але естафети мають змагатись, і це абсолютно зрозуміло. Перший фінал естафети чотири по чотириста. По дев'ятій доріжці збірна Великобританії. В складі Лі Томпсон, Тобі Гарріс, Льюіс Дейві, Чарльз Добсон. По восьмій Південна Африка, Літе Пілаю, Деме Окон, Вейд Ван Нікерк і Закіті Нене. Збірна Бельгії по сьомій доріжці. Джонатан Сакур, Робін Вандербемден, Олександр Дом і Даніель Зегерс. Шоста у Катару. Ягія Ібрагім, Басем Хамейда, Ісмаїл Абакар і Абдеррахман Самбас. Суперкоманда. Ну і збірна Ботсвани. Лі Еппі, Ліцілі Тебого, Бая Пондорі і Бусанг Кібіначипі. Нідерландська команда Йонас Пайперс, Теренс Агар, Лі Марвін Боневасія і Ремзі Ангела. Збірна Ямайки. Делано Кеннеді, Джевон Павел, Джасауна Деніс, Ришин Макдональд. По другій доріжці збірна Португалії. Педро Афонсо, Омар Ель Хатіб, Жуан Коельйо і Рікардо Дос Сантос. Ну і нарешті збірна Сполучених Штатів Америки, яка не вийшла до цього фіналу, але подала протест через те, що їм завадили передати паличку спортсмени з Замбії, і вони отримали цей шанс. Вернон Норвуд, Джакорі Паттерсон, Калеб Макрей і Рей Бенджамін. Ну, про кожного з цих можна, звичайно, розповідати довго, але Вернон Норвуд – дворазовий олімпійський чемпіон і чотириразовий чемпіон світу в естафетах чотири по чотириста. п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять другий і двадцять третій роки. Рей Бенджамін на останньому етапі. Америка три останніх чемпіонати світу виграла. дев'ять з останніх десяти чемпіонатів виграла. Виграла три останні олімпіади. Але срібні призери Олімпійських ігор в Парижі з Ботсвани стали сильнішими. І те, як на цьому чемпіонаті бігали ботсванці, лякати має всіх. Нагадаємо ще раз, Андорі, Епі і Кібіначипі – три фіналісти на дистанції чотириста метрів, і поруч з ними біжить Лецілі Тебого. Тому Ботсвана буде сильна. Катар – дуже сильна команда. Британці можуть здивувати. Давайте дивитися. Стартував цей фінал, стартував цей забіг. І у цьому забігові дивимося ми з вами, як по цій шаленій зливі Немає змагань у диску, там падіння Меттю Дені однозначно показало, що не можна вже змагатись. Немає змагань у висоті, тому дивимось лише за забігами. Що ж, перша передача естафети, дуже хороший етап від Вернона Норвуда. Просто в болоті зараз біжать по першій доріжці американці, туди якраз всю воду зносить. І збірна Америки змушена бігти реально в болоті. Але зараз Джакорі Паттерсон, чемпіон штатів на першій доріжці, переможець Діамантової ліги, втікає від Лецілі Тебого. Ну і ось вона битва, яку ми всі чекали. Америка проти Ботсвани. Можливо, варто бігти по другій доріжці, тому що на першій надто багато води. Джакорі Паттерсон пробує втікати від Лецілі Тебого. Ну, але це олімпійський чемпіон на двісті. Попробуй від нього втечи. Паттерсон поки що тримає свою першу позицію. Тебого набігає. Тебого навіть виграє фініш у Джекорі Паттерсона. Передача естафети. Без проблем. Пішов третій етап. На третьому етапі у Ботсвани Бая Пондорі. І біжить він проти номінально найслабшого з американців Кейліба Макре. І ось тут Кейліб Макре може дати темп. Може дати хороший темп. Йому потрібно це зробити. Вейд Ван Нікерк тим часом виводить збірну Південної Африки на третє місце. Там за спиною теж битва за медалі між збірною Бельгії та збірною Південно-Африканської Республіки. І дуже класний зараз етап. Олександр Доом пробує не програти, ну але це Вейд Ван Нікерк. Це Вейд Ван Нікерк на чотириста метрів. І подивіться, що він робить. Він наздоганяє збірну Ботсвани. Тепер чемпіон світу на чотириста метрів проти чемпіона світу на чотириста метрів з бар'єрами. Розв'язка, про яку можна було мріяти. Падає паличка, португальці вибувають з боротьби. Ну що ж, Рей Бенджамін проти Кібаншипі. Ну і у збірної Південної Африки Закіті Нене найшвидший цього року на чотириста метрів до цього чемпіонату світу. Три, певно, найшвидших спортсмени зібрали зараз на останньому етапі. Ідеальна розв'язка, яка може бути. Бенджамін, Кібінашипі і Нене. Бельгія буде четвертою. Набігає Нене. У нього хороший фініш. Кібінашипі тут виграв чотириста. Чи буде друге золото для Ботсвани? Ні, не буде. Програє Кібінашипі. Рей Бенджамін тримається. Хоча не здається до кінця ботсванець. Останні метри! Ботсвана! Бусанг Кібінашипі! Здавалось, все! Здавалось, програв! Яка естафета! Ну і перше золото в історії для естафети з Ботсвани. Про це багато говорили. Який фініш!
Американська естафета, яка сьогодні зранку добігала кваліфікацію, програла. Чемпіон світу на чотириста з бар'єрами Рей Бенджамін програв свій етап. Але програв не будь-кому. Перше золото в історії. Вони програли американцям на Олімпіаді одну десяту. Зараз вони виграють сім сотих секунди у збірної Сполучених Штатів Америки. Бельгія четверта, Катар п'ятий. Американці поступаються. Це трапляється настільки рідко. Так, тут можна згадувати сенсаційний чемпіонат світу у Лондоні, коли збірна Тринідаду і Тобаго їх здивувала. Ну і Вейд Ван Нікерк, і Закіті Нене. Як же вони втягнули збірну Африки Південної? І південноафриканці були близькі до того, щоб теж випередити американців. Але те, про що всі говорили протягом сезону, що ось ця команда, чотири фіналісти чемпіонату світу і Лецілі Тебого, вони можуть здивувати всіх. Ось вона радість. Вау! Такого ми не бачили дуже давно. Так минулорічний фінал Олімпіади нам натякав, що такі моменти можуть бути. нуль цілих одна десята секунди розділили ці естафети у Парижі. І тут ось він фініш. Чемпіона світу на чотириста метрів. Кібінатшипі. Тут ще треба подивитися, а у кого взагалі срібло. Срібло, ну ви бачите цю лінію. Ви бачите ось цей м'яз на правому плечі Рея Бенджаміна, який приносить срібло американцям. Ну і ботсванці виграють.